Що не можна приносити в дитячий садок? Поради батькам. Не можна приносити працюючий мобільний телефон. Дитина може випадково викликати екстрені служби або зателефонувати за кордон. Зніматиме інших дітей, що може не сподобатися їхнім батькам. До того ж, електронне випромінювання шкодить здоров'ю, а за певних обставин може навіть статися вибух акумулятора телефону. Не можна приносити льодяники, іриски, драже, жувальні цукерки. У дитячому садку у дітей збалансоване харчування та певний режим. Втручатися в нього не потрібно. У когось із дітей може бути алергія на ласощі, якими з ним поділиться інша дитина. Ваша дитина може подавитися під час гри або лягти спати з цукеркою в роті. Не можна приносити золоті прикраси, цінні речі, дорогі іграшки. Працівники дошкільного закладу не несуть за них відповідальності. Також не можна приносити ліки, вітаміни, краплі, спреї. Дитячий садок – не лікувальний заклад. Діти можуть отримати отруєння, опік чи алергічну реакцію. Не можна приносити жуйки. Діти можуть ділитися ними з рота в рот або лягти спати жуйкою і задихнутися уві сні. Не приносити такі іграшки, як автомати, шаблі, мечі, пістолети та інші, тому що вони провокують дітей до агресивних ігор. Не приносити старі, брудні, м'які іграшки, надувні кульки. Вони є джерелом різних інфекцій та переносниками небезпечних вірусів. Не можна приносити гострі, колючі, ріжучі, скляні, якісь дрібні предмети. Дитина під час гри може засунути собі в ухо, в ніс, що призведе до проблем медичного втручання.
Вихователі та батьки однаково несуть відповідальність за життя та здоров'я дітей. Тому всім потрібно знати те, що може завдати шкоди їх здоров'ю. Віддаючи дитину в групу у доброзичливій формі, перевірте кишені одягу вашої дитини. Дитина непомітно для вас може легко покласти будь-який небезпечний предмет, який взяла вдома або по дорозі до дитячого садка. Всі ці обмеження не забаганка вихователів, а вимоги безпеки вашої дитини. Пам'ятайте, головне для всіх – це життя та здоров'я наших дітей.